Цьому відео я покажу, як я печу французький макаронс в домашніх умовах. Ділюсь етапами, порадами та секретами. Підпишись, щоб не пропустити нові солодкі рецепти. Відважуємо мигдальне борошно. Обов'язково просіюємо його 2-3 рази. Цукрова пудра. Мішаємо. Відважуємо альбумін. До нього додаємо воду, цукор для меренги нашої. Альбумін з водою я пробиваю блендером декілька хвилин. Потім додаю цукор. І далі будемо збивати меренгу міксером. У мене приблизно займає це 20 хвилин. Додаємо барвник по бажанню. Ось така меренга у мене вийшла. Меренгу додаємо до мигдального борошна і починаємо змішувати макаронаж. Макаронаж відстукуємо і будемо відсаджувати на тефлоновий килимок. Тепер треба відстукати, щоб вийшло зайве повітря. Також це можна зробити таким способом. Підсушуємо хвилин 10-15, можливо 20, в кого як, при кімнатній температурі, та будемо випікати. Ось така краса у мене вийшла. Підписуйся, щоб бачити більше солодкого. Якщо залишились питання, пиши в коментарях, з радістю відповім.